Коледж «Альма-матер Плюс» Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Ми готуємо перекладачів, вчителів англійської мови та зарубіжної літератури, дизайнерів, менеджерів, фахівців із діловодства, юридичних секретарів та у сфері IT. Тут поєднані сучасні освітні підходи та потужна матеріальна база. Це можливість легко адаптуватися до подальшого навчання в університеті. У нас безпечно та комфортно навчатись і проживати в гуртожитках. Студенти коледжу в подальшому навчаються в університеті за скороченим терміном. Яскраві заходи спільно зі студентами університету. Розпочинай свій шлях у професії разом із нами.